На Великдень багато господинь фарбують яйця. Це давня традиція, яка об'єднує родини та приносить радість. Використовують спеціальні та натуральні барвники, наприклад, цибулеве лушпиння. Найкращий день для фарбування – це чистий четвер. Цього року він випадає на 17 квітня. У цей день християни згадують таємну вечерю і готуються до Великодня. Господині варять і фарбують яйця, печуть паски. Важливо встигнути все до Страсної п'ятниці, коли будь-яка робота заборонена. Для фарбування краще обирати натуральні барвники. Вони безпечні для здоров'я. Це можуть бути овочі, кора, листя, трави та ягоди. Наприклад, буряк дає рожевий колір, куркума – жовтий, чай каркаде – синій, а шпинат – зелений. Такі барвники не такі яскраві, як спеціальні, але здивують своєю палітрою. Україна вже більше 10 років бореться з Росією. Це найжорстокіший ворог 21 століття. На початку 2022 року агресор почав повномасштабну війну. Вона зруйнувала багато життів. У цей складний час деякі відомі українці вирішили залишити країну. Олексій Потапенко, відомий як Потап, зустрів війну за кордоном. Він запевняє, що може повертатися в Україну і допомагати армії. Однак його інтерв'ю з російським пропагандистом викликало критику. Хореограф Влад Яма виїхав 24 лютого 2022 року до Сполучених Штатів. Він допомагає Збройним силам України, збираючи гроші за кордоном. Комік Валерій Житков, Тамбовський Вовк, також залишив Україну. Його колеги з кварталу 95 були здивовані. Репер Київстонер переїхав до Сполучених Штатів. Він має американське громадянство і запевняє, що активно допомагає Україні. Комік Андрій Щегель виїхав з України з дозволом на благодійні цілі. Зараз він у Сполучених Штатах, але в Україні тривають судові розгляди. Шоумен Олександр Елерт виїхав до Каліфорнії. Він виступає зі стендапом і отримує критику за виступи російською мовою. Актор Дмитро Ярошенко залишив Україну, побоюючись мобілізації. Він відомий своєю роллю у фільмі «Заборонений». Руслан Ханумак виїхав до Сполучених Штатів у 2024 році. Він пояснює це бажанням бути поруч із сином і має відстрочку від мобілізації. Ці історії викликають різні реакції. Кожен має свої причини, але не всі їх розуміють чи підтримують. Грузинська паска – це особлива випічка, яка залишається вологою і солодкою. Вона походить з Тбілісі, і цей рецепт гарантує автентичність. Приготування потребує близько 5 годин. Ви отримаєте 3 великі паски і одну середню. Для опари вам знадобляться 250 мл молока, 50 грамів цукру, 30 грамів пресованих дріжджів і 200 грамів борошна. Для тіста потрібно 250 грамів цукру, 125 мл сметани, 3 жовтки, 2 яйця і 2 чайні ложки ванільного екстракту.
Додайте 125 грамів вершкового масла, 100 мл олії, 1 чверть чайної ложки куркуми, цедру одного апельсина, 2 столові ложки алкоголю і 650 грамів борошна. Також знадобляться 200 грамів сухофруктів і 1 столова ложка борошна. І іспанська команда «Реал» та англійський «Арсенал» зустрінуться знову в плей-офф Ліги чемпіонів. Матч відбудеться 16 квітня 2025 року в Мадриді. Гру можна буде дивитися онлайн на сайті 24 каналу. Цього дня пройдуть два матчі відповіді чвертьфіналу Ліги чемпіонів сезону 2024-2025 років. Головна гра буде в Мадриді, де Реал прийматиме Арсенал з Лондона. У першій грі на стадіоні Емірейтс Арсенал здивував фанатів. Команда Зінченка перемогла Реал з рахунком 3-0. Деклан Райс відзначився дублем, забивши двічі зі стандартів. Тепер Реалу потрібно забити щонайменше три голи на стадіоні Сантьяго Бернабеу, щоб мати шанс на екстра тайми. Обидві команди не ведуть чемпіонську гонку у своїх лігах. Арсенал відстає від Ліверпуля на 13 очок. Реал відстає від Барселони на 4 бали. Матч можна буде подивитися онлайн на платформі Мегого. Початок гри запланований на 16 квітня о 22 годині за київським часом. Перед грою експерти обговорять матч на стадіоні Сантьяго Бернабеу. Сайт 24 каналу проведе текстову онлайн-трансляцію з відео голів та оглядом матчу. Тайсон Ф'юрі, відомий як «Циганський король», може не повернутися у професійний бокс. Боб Арум, відомий промоутер, сумнівається в цьому. Він вважає, що Ф'юрі не захоче знову проходити важкі тренування. Тайсон фінансово забезпечений і йому це не потрібно. Арум згадує слова Марвіна Хеглера. Вони про те, що багатій у шовковій піжамі не встає рано для пробіжки. Тайсон востаннє бився з Олександром Усиком у грудні 2024 року. Після цієї поразки він завершив кар'єру у січні 2025 року. Але Ф'юрі продовжує тримати себе у формі. Він навіть поділився відео в соціальних мережах, де працює з грушею. Багато людей купують паперові форми для пасок перед Великоднем, але якщо ви не встигли їх придбати, не хвилюйтеся. Можна зробити форму вдома всього за 2 хвилини. Це простий спосіб, який допоможе зекономити. Вам знадобиться тільки фольга. Візьміть два шматочки фольги, накладіть один на один і трохи зігніть. Потім обгорніть фольгою банку потрібного розміру. Обов'язково залиште край загнутим на дно. Так ви отримаєте готову форму. Форму можна зробити великою, середньою або маленькою. Це залежить від того, якої величини паска вам потрібна. Щоб паска не прилипала до дна, скористайтеся пергаментом. Виріжте кружечок за розміром дна банки, покладіть його всередину форми і змастіть олією. Для вдалої паски важливо, щоб тісто займало приблизно одну третину висоти форми. І пам'ятайте, витягуйте паску тільки після того, як вона охолоне. Це забезпечить вам смачну паску для святкового столу.
У 2024 році батальйон безпілотних систем «Немесіс» став полком. Це дало військовим більше можливостей і збільшило потребу в нових кадрах.
Володимир Коломоєць з 412-го полку «Немесіс» розповів, що тепер можна приєднатися до полку без участі територіальних центрів. Кожен може самостійно обрати посаду. Полк працює над новими напрямками, щоб зменшити кількість ворожих атак дронами. Перехід від батальйону до полку розширив бойові можливості. Полк тепер мобілізує людей безпосередньо. Процес простий. Людина знаходить полк «Немесіс» в інтернеті, заповнює анкету і з нею зв'язуються. Потім проходить медичний та психологічний відбір і зараховується в підрозділ. Полк пропонує різноманітні вакансії, зокрема у стратегічному напрямку перехоплення дронів. Це робота, яка щодня рятує життя і робить атаки менш доцільними для Росії.
Еліна Світоліна, перша ракетка України, успішно стартувала на турнірі WTA 250 у французькому Руані. У першому матчі вона грала проти швейцарки Жіль Тайхман. Світоліна перемогла з рахунком 6-4, 6-2. Це вже друга їхня зустріч за останні 4 дні. 12 квітня Еліна також перемогла Тайхман у кваліфікації до Кубка Біллі Джин Кінг. На турнірі в Руані Світоліна не залишила шансів 96-й ракетці світу. У першому сеті вони обмінялися брейками, але при рахунку 4-4 Еліна виграла два гейми поспіль. У другому сеті вона взяла 4 гейми поспіль, хоча Тайхман скоротила рахунок до 4-2. Проте Еліна завершила сет 6-2. Матч тривав 1 годину 28 хвилин. Це вже п'ята зустріч між Світоліною та Тайхман. Еліна веде в протистоянні 3-2. У наступному колі буде українське дербі. Світоліна зустрінеться з Ангеліною Калініною, яка перемогла японку Нао Хібіно. Це буде їхня третя особиста зустріч, і в попередніх трьох перемагала Світоліна.
Колишній голова Броварської районної державної адміністрації знову постане перед судом. Він збив чотирьох людей у нетверезому стані. Київський апеляційний суд прийняв апеляцію прокурора Київської обласної прокуратури. Вирок Броварського міськрайонного суду скасовано. Справа буде розглянута наново в суді першої інстанції. Прокурори домоглися перегляду вироку Володимира Майбоженка. Раніше його засудили за збиття чотирьох людей. Суд затвердив угоду про примирення. Майбоженку призначили штраф у розмірі 34 тисяч гривень. Його також позбавили права керувати автомобілем на 3 роки. Зараз угоду скасовано і справу переглянуть. Переговори між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо угоди про корисні копалини тривають. Дональд Трамп пом'якшив свою позицію в деяких питаннях. У Білому домі впевнені, що угоду підпишуть найближчим часом. Політолог Ігор Рейтерович зазначив, що в Сполучених Штатах є оптимізм щодо угоди. Проте Україна ще не вирішила питання про борг. Йдеться про 100 мільярдів доларів, які Америка вважає боргом України за військову допомогу. Конгрес США виділив Україні кошти. Лише 35 мільярдів пішли на пряму бюджетну підтримку.
Інша частина залишилася в Америці у вигляді техніки, як от танки та бронетранспортери. Сполучені Штати замінили надане Україні озброєння новим, виготовленим на американських заводах. Це може стати ключовим у тексті угоди. Україна найняла американську компанію для представництва своїх інтересів. Це важливо, оскільки американські лобісти краще знають, як діяти у владних колах. Поточна ситуація з угодою виглядає не дуже оптимістично. Україна змушена її підписати. Це питання вже не лише економічне, а й політичне. Для Дональда Трампа угода важлива, адже його обіцянка завершити війну в Україні за 100 днів вже близька. Основне завдання України – підписати угоду, яка буде вигідною для обох країн. Рейтерович застеріг, що несподіванки з боку Білого дому ще можуть бути попереду.